Темне просвітництво парадоксальним чином, кидаючи виклик гуманізму, воно повертає людину до її власної природи. В принципі, так якщо подивитися, на що людина всю свою історію, починаючи з первісних часів, завжди була зорієнтована. По суті, це те, що Ніцше в свій час сформулював як волю до влади, але, можливо, це краще був би переклад з німецької як воля до міцності.
Угу.
Тобто людина, вона завжди намагалась, не намагалась, в неї вибору не було. Ведучи боротьбу за виживання, людина кидала виклик природі, собі подібним, самому життю, в ім'я життя, так би мовити. Тобто вела боротьбу за те, щоб стати сильнішою, зростання в могутності. Але в якийсь момент, приблизно двісті з чимось років назад, за доби не темного просвітництва, а просто просвітництва такого, enlightenment, не dark enlightenment, а enlightenment, enlightenment, якщо казати англійською. І ті ідеї, які були пізніше покладені в основу французької революції і так далі, замість реалізації цієї волі, яка реалізовувалась в різних форматах, починаючи від первісних людей, закінчуючи досить продвинутими цивілізаціями, спробували підсунути якісь утопічні хотілки. Ну, типу, а давайте зробимо, щоб всі були рівні. Але ж люди не рівні, а ми хочемо, щоб вони були рівні. Давайте битися головою об стінку. А, тобто, замість того, щоб, наприклад, зробити щось реальне, потужне, не в іронічному, а в прямому сенсі, наприклад, рватися до зірок, здійснити не просто, ну, за межі планети ми вже вийшли насправді.
Угу.
Колонізація сонячної системи – це вже питання бізнесу, туди інвестують. Це питання от в найближчих там пари десятків років. Більшість тих, хто зараз буде дивитися це відео, вони ще побачать, я впевнений, принаймні початок колонізації того самого Марса.